Привіт, малята! Сьогодні ми з вами проведемо дуже цікавий час. Давайте з вами згадаємо, що таке звуки, а що таке букви. Хто мені підкаже, що ми звук, зі звуками можемо робити? Ми можемо їх чути і вимовляти правильно. А букви ми з вами бачимо та пишемо. Зараз я з вами пограю в гру. У вас на екрані будуть з'являтися предмети, а ви мені будете казати, як вони називаються. Що це? Так, це трактор. А це сукня, молодці. Це чайник. А це кіт. Правильно. Всі слова, які ми з вами назвали, вони мають певне значення. Зараз я вам буду описувати предмети, а ви будете їх відгадувати. Солодка, смачна, шоколадна. Так, цукерка. Помаранчева, солодка, ароматна. Мандаринка, молодці. Маленький, пухнастий, може царапатися і каже мяу. Так, це кіт. Молодці. Морозиво в нас яке? Так, холодне. А чай в нас який? Гарячий. Молодці. Дерево в нас яке? Високе. А кущик в нас який? Низький. Стілець у нас який? Твердий. А крісло яке? М'яке. Вікно в нас може бути яке? Зачинене або відчинене. Правильно. Що в нас робить дівчинка? Біжить. Що роблять дітки? Саджають дерево. Правильно. Що дівчинка робить? Поливає квіти. А ще що дівчинка робить? Обіймає матусю. Правильно. Що роблять дітлахи з вихователем? Малюють. Що роблять друзі? Граються або складають пазли. Правильно, молодці малята.
Отже, ми з вами пам'ятаємо, що звуки ми чуємо і вимовляємо, букви ми бачимо та пишемо. І всі слова, які ми з вами знаємо, вони мають значення. Молодці! Дякую вам, малятка, за сьогоднішнє заняття.